Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Зоряна, і сьогодні відео буде про мої покупки за березень місяць. Так як я вже не планую, нічого до мене не їде, тож можу вже відзняти таке відео. Знаю, більшість люблять такі відео, тож, надіюсь, і моє сподобається вам. Поставити вподобайку, напишіть коментарі, що вам сподобалося, а що не сподобалося, але думаю, що всі наборчики вам сподобаються. По даній картинці бачимо, що більшість це є Dimensions, тож будемо розглядати кожен наборчик окремо. І почну я покупку показувати вам від Діани. В Інстаграм в неї є своя сторінка, і ось цей набір я замовила в неї, коли була зустріч в лютому. Це такий дизайн. Діана його називає «Сад мудрості», я ж його називаю «Молитва». Мені дуже подобається надпис. Ось цей надпис в Dimensions. І взагалі будь-які надписи в Dimensions дуже гарно пророблені. Ось, дуже красивий. Багато хто його перекладає на українську мову. Я ж хочу його, так як і в оригіналі, його відшивати на англійській мові. Дуже багато тут є фрузликів, буде вишиватися ось на деревах. Дуже гарно буде виглядати. Ось. Ну і квіти дуже гарні, каміння. Ось такий дизайн. І нитки, покажу вам нитки, які нитки. Кольори супер. Гарні, яскраві, весняні. Вишивається він на 18-й аїді, колір Ivory. У мене упакування це 22-й рік. Ще таке попереднє, така темна упаковка, не біла. Гарний такий дизайн, весняний, і я його дуже хочу відшити. Це такий дуже гарний дизайн. І наступний, який побачила у Діани, це ось такий дизайн. Магічна сім'йорка. Такі собаки-ковбої. Дуже гарний. Вишивається на 14-й аїді. Колір такий кавовий. В мене він йде з перевипуску. Звісно, є ще в сансеті американська комплектація. У мене це перевипуск, китайська комплектація. Розмір його 46 на 20 см, така подовгаста панелька буде. Дуже гарні такі собаки. Різних, різних, різних пород. Кожен віднайде свою, звісно, тут. Ось. І ось такі нитки.
Гарні нитки, кольора. Багато, звісно, коричневого, бо це колір собак. Дуже гарні кольори. І цей дизайн я колись на Петрівці купляла ось таку схему. От, в мене саме, власне, і від Sunset є. Ось такі схеми продавалися у нас в столиці на Петрівці. І що туди входить? Туди входить чорно-біла копія схеми. Ви спитаєте, чому ж я по тій копії і не вишивала? Тому що в мене, зараз пошуршу трохи. Ось, що входить? Входила прев'ю від оригіналу, це 1998 року. І ось чорно-біла копія схеми. Але в мене є дві однакові, тобто ліві частини, і немає правої. Тобто у мене вийшов такий собі набір копії бракований. Тому я була в пошуку саме набору, саме оригіналу. І ще вам розкажу історію. Придбала я ось цих ковбоїв котят. Це залишки. Ось залишки продавалися. І коли прийшли мені ось ці залишки, я подивилась на схему, а там також пів схеми, а половини нема. Ну, звісно, мені було спочатку смішно, бо це повторювалася історія собак. Я продавцю сказала, що немає половини схеми. І дійсно вона її не довклала і мені потім дослала. Так що в мене ті ковбої котята є вже ціла схема. І можна буде в пару до тих собак вишити і котів. Але така історія з половини схеми була. Ось у Діани це все, що я придбала. Йдемо далі. Далі у Євгенії в Телеграм я купила ось цей дизайн Фредерік Літератор. Він також є і в американській комплектації, і в китайській в перевипуску. У мене це з перевипуску дизайн, але скажу, що до мене їде американський такий набір американської комплектації. Він зараз в дорозі. Тож покажу вже вам у наступніх відео його. І я думаю, що все-таки я буду, напевно, що американську вишивати, бо там краще аїда. Тут вишивається він на чорній аїді 14-го каунту. Я не буду заміняти, так і буду на тій вишивати. Але, власне, що мені здається, що краще американська аїда, аніж з перевипуску зараз ось ці, якими комплектує зараз набори Dimensions.
Ось розмір його 30 на 28 сантиметрів. І розглянемо сам дизайн. Дизайнер в нас Чарльз Висоцький. І тут дуже гарно, цікавий дизайн іде саме по книгах. Бачимо надписи. Перший це є гігантський гризун, потім казки гусениці. Ось цей, наприклад, як є Холі Біблія, так і святі коти. Ось. Ну, різні такі надписи. Їх по прев'ю дуже погано видно. Наприклад, ще є одна книга «Кротяча нора», або ця книжка «До побачення птахи», або ось ця гарна така синенька виділяється тут. Є «Як подрімати», сардина. Тут маємо і сову, і сплячого кота з такою лапкою. Ось, дуже гарні надписи. А ось ще одна гарна така книга «Дев'ять життів». Нам би всім таку 9 життів для відшивів всіх наборів наших. І подивимося на кольори ниток, які виділяються дуже гарно на чорній основі. Дуже гарно виділяються жовті кольори, коричневі. До речі, тут не повна зашивка, і саме кіт не повністю зашивається тільки ось цими кольорами, а ось цей чорний, він не зашивається. Це є основа, яку ми бачимо. Також і тут не зашивається ось ця частина чорним. Ось такий гарний у нас набір. Так, далі. Наступний набір – це ось цей дуже бажаний ось такий букет на дверній клямці. Купила я його в Андрія в Інстаграм. Давно за ним дивилася. Дивилася на американську комплектацію, але ціна на неї така досить висока на американську комплектацію. Тож купила з перевипуску за менш-більш нормально. Розмір її 30 на 25 см. Ось назва, номер бачимо. І букет. Тут не повна йде зашивка, тому тут йде принтована така аїда 14-го каунту. Ось вона. Принт тут такий досить такий цікавий. І при неповній зашивці воно буде давати такий гарний ефект цих дверей. Кольори. Подивимося на кольори.
Кольори дуже гарні, яскраві, такі квіткові, весняні. Дуже його хочу відшити, подивитися, як воно буде на тій основі вишиватися. У мене це випуск, у мене це упакування 18-го року. Ось такий гарний-гарний дизайн. Тут і багато і фрузликів, напевно, у букеті. Ось зараз. Ось. Ну, дуже гарний дизайн. Так, в Андрія я купила лише зараз один набір. І наступний, що придбала я у Юлі. У Юлі я придбала за гарну ціну такий розпакований гарний дизайн. Він буде, звісно, блікувати, бо це таке упакування. Ось чобіток, називається чобіток зібрання сніговика. І бачимо тут усі друзі сніговика, сам сніговик, білочка, олень з птахами, різні пташки, також бачимо і кардинала. І саме цікаве, гарне, це є ось ця корзина, яка оздоблюється металіком, таким кордінгом. Скоріш за все, можливо, я заміню на якийсь крейнік готовий, щоб не крутити ось цю тонесеньку металізовану нитку. Ось гарний ось такий дизайн. У мене, звісно, це розпакований, але все на місці. Ось, якщо вас буде цікавити, наприклад, таке відео, як розпаковка наборів, то я вам відзнімлю, що входить туди всередині. Ну, скажу зразу, туди входить схема, голки, нитки, тканина і фетр для оздоблення оцього чобітка. Ось. Але якщо вас цікавить такі детальні відео, то пишіть, вам буду знімати таке відео. Також для подруги я придбала ось цей набір. В чому він чудовий, це те, що упакування це є 2010 року. Це одне з перших упакувань, тому що дизайн сам 2009 року, це саме перше. І наступний дизайн, який я придбала, у мене він такий є вже, але в мене 2017 року. Це я придбала для подруги ось такий дизайн. Це упакування 2010 року. Це є одне з перших його випусків, тому що дизайн сам випущений був у 2009 році. І це є одне з перших таких упакувань. Дуже гарний дизайн, дві пташки, бузок і дуже-дуже багато півхреста. Вишивається на 14 аїді. Практично майже повна зашивка, лише не зашивається ось ця частинка і ось ця. Решта все практично є, зашивається Півхрестом, різними складеннями ниток. Я його дуже хочу відшивати. І ось нитки. Дуже гарні весняні нитки. І його розмір 30 на 41 см. Це такий стандартний для Gold розмір. І вам покажу, от яке було колись упакування і яке зараз. Ось це чорне, воно колись було дуже таким насиченим чорним. Потім вони зробили ось таким сірим упакуванням, а зараз взагалі біла у них йде упаковка. Ось ще раз поглянемо на чудовий гарний дизайн. Це синички і бузок. Досить гарний такий дизайн. Далі. Ось такий дизайн A Whole Lotta Latte. На чорній основі вишивається дуже яскравими гарними нитками. І ось такий дизайн на кухню може бути. Вишивається тут практично все хрестиком і тільки ось цей дим півхрестом. Але кольори гарні, яскраві. Вишивається на 14-й аїді і розмір 28 на 36 см. І його номер ось тут. Подивимося на кольори ниток, дійсно яскраві, райдужні, гарні кольори. Супер гарні. Буде гарно відшиватись і головне, це легко, бо простенький дизайн. Так. Ось ще ось такий дизайн. Це є печатний хрест. Ось назва Floral Scroll. Його дата випуску це 2001 рік. І це є в мене американець. Ось печатний хрест. Ось така. У мене він розпакований, навіть розпочатий, тому ціна на нього була гарна, і я його придбала. Спочатку придбала як донор на нитки, а потім навіть думаю, може я і буду відшивати. Зараз я вам покажу, наскільки був розпочатий цей дизайн. Голка така крива, до речі. Навіть не бачила, бачите, яка крива? Аж зігнута. Так вишивали, аж зігнули голку. Той печатний хрест в три складення. Ой, подивіться, зараз я вам покажу, приближу. Зараз, зараз, фокус. О. Наскільки тут криві хрестики. Зараз.
О, фокус є. Ось це все треба буде випорювати і перешивати, бо насправді дійсно дуже криві хрестики. Ось так відшивали, що аж зігнули голку. О, ось тут тільки розпочатий, оброблений, ось так. І оце розпочато. Добре, будемо дивитися, що далі з тим робити. Ось, ну, а нитки супер гарні, пучок, навіть два, ось гарні яскраві такі кольори ниток. Також, як цікавить комплектація, то можу вам відеоогляд зняти. Так, далі придбала я буклет. Ось такий гарний весняний дизайн, літній. Дизайнер Барбара Мок. Його номер 223. І ось такі будиночки для птахів з гарними квітами у вазі. Ось що входить в цей буклет. Входить, звісно, схема і ключ. Ключ у нас поданий в DMC і в Анкорі, і є ключ. Бачимо по ключу, що не важкий дизайн, не так багато кольорів ниток. Ось описовий бекстіч. І тут подається, як виконувати стібки і розмір на різних каунтах, який би мав би бути розмір. Ось. Так що один буклет є. Далі я придбала ось такий чобіток в техніці гобелен. Це один з перших моїх дизайнів в такій техніці. Раніше в мене не було. Мені дуже цікаво, як воно відшивається. Але скажу по товщині набору, що тут дуже багато є ниток, і спочатку я його брала як донор на нитки. Тому що дійсно дуже багато є кольорів ниток, які потрібні для підбору, наприклад, рідкісних наборів. Його назва Санта і іграшки. Бачимо дуже красиво пророблене обличчя, гарне. Шапка червона, рукавиці, багато червоних кольорів. Ось. І бачимо по номеру, навіть не 70, а 71. Це один з нових дизайнів. І в американській комплектації він не був. І бачимо, що туди входить. Голубенький фетр, сітка, на якій відшивається з нанесеним малюнком. Також є інструкція, є схема і є дуже-дуже багато ниток. І бачимо ось Багато є додаткових пасм. Наприклад, ось цей сірий, їх є 20, тих також 20, цих 44, 31, 19 в додатковому є пучку, 20 тут теж в додатковому пучку. І взагалі на органайзері також дуже-дуже багато розвішано ниток. Ось це перший такий гобелен. Йдемо далі. Далі в мене ще один появився гобелен. Ось такі два метелики. І він відшивається на 12-му каунті. Така плотна, він майже така, як пластик. І в мене це 1998 рік, і це в мене американець. І я думаю, що буде відшиватися прям цілим пасмом, тому що бачимо, яка сітка крупна, крупна, крупна. До речі, хто відшивав на таких сітках, чи не проявляється оця нанесена фарба, чи вона не передається на нитки. Мені теж дуже цікаво розпакувати цей набір, бо в мене він запакований, чи не поліняло воно на нитки. Ось, ну, ниток тут доволі таки багато. І що по розміру? По розміру у нас 13 на 13 см, такий як мілхіл розмір. Ось. І ще один гобелен. І ще один гобелен. Це вже з перевипуску. Ось такий собачка з нарцизом. І його розмір 12 на 12 см 2009 року. І він на 14-му каунті, теж така сітка. Ось, теж нанесений малюнок. І теж цікаво мені, чи не ліняє воно на нитки. І по нитках бачимо теж дуже-дуже багато ниток. Навіть є 16 пасм в додатковому. Це ось цей колір для собачки тої. І ось цього дуже багато є. Теж мені цікаво, як їх відшивати, чи відшивається воно цілим пасмом. Така техніка цікава. Також Юля мені поклала в подарунок, це така откритка для відшиву. Ось такий гусятко. І Десь був рік. Угу. Ось рік його. 1988 рік. Гарно зберіглася откритка, така ажурна, красива, оздоблена така. І пучок ниток, і потрібно буде відшивати. Я не бачу тут тканини, скоріш за все, вона десь там схована. А як ні, то візьму якусь рівномірочку і можна в подарунок комусь отаке ретро вишити. І також я придбала залишки, мережки. Ось такий дизайн, це маки. Його розмір дуже великий, 80 на 30 см має бути. Великий такий, на 32-му каунті. У мене це є залишки, тут немає тканини, є тільки нитки. Ниток є дуже багато, але їх, звісно, не вистачить для відшиву, тож буду підбирати їх в DMC. Тим паче, що мережка комплектує нитками DMC. Ось я вже перепакувала в папку зручну, щоб не загубити схему нитки. Ось дизайн ось такий. Це один з давніх таких дизайнів, і його вже дуже рідко трапляється в продажі. На момент, коли я купляла залишки, в продажі його не було. Тож, ось такий ще дизайн я придбала в залишках. Взагалі, я дуже мало залишків купляю, переважно все купляю в наборах. Але як трапляється гарна ціна, то чому би не купити і залишки, і підбирати, тим паче, що ниток в мене є дуже багато, і переважно тканину я заміняю завжди на рівномірку. Ось це були всі мої покупки з наборів. Також я вам ще покажу нитки, які я купила нитки. Ось такий пакет я придбала ниток. Це є старі нитки фірми GP Coats, якими комплектує Dimensions в своїх наборах. І глянемо на ось цю нитку. В неї нумерація йде 3335. В наборах Dimensions цей номер є як 13335, і він повністю відповідає цьому номеру. Ось тому такий пакет, так багато ниток я придбала. Також мені Аліна поставила металік, який комплектує Dimensions в своїх наборах. І такий собі пакет для підбору раритетів я буду мати. Задоволена тими нитками.
І також ось цей номер повністю відповідає він 122,98. Цікаво, що оцей за номер 255 в дужках. Скоріше за все, що це є Анкор, ну я ще не перевіряла. Ось. Задоволена я своїми покупками. Ось, планується ще також покупка велика, велика-велика коробка від Валі. Але я вже вам покажу її в окремому відео. Розпаковка саме цієї коробулі. Там буде дуже багато мілхіла, який їде в дорозі. І ще наразі нема що вам його відзняти. Ось. Тому до зустрічі в новому відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося дане відео. Пишіть в коментарях, як вам покупки. Напишіть мені щось про гобелен, техніку, бо в мене не було ні наборів, ні я ще ні разу їх не відшивала, тому мені буде цікаво почитати ваші відгуки щодо тої техніки та й взагалі ваші коментарі. Все, бувайте! До нових зустрічей в новому відео.